Народився шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в одному маленькому селі, де голод і злидні стали постійною тінню його життя. Уже в дитинстві він пережив крайню злидні, а розповіді матері про зниклого брата посилювали в ньому страхи та почуття провини перед світом. У школі він став об'єктом жорстоких насмішок через слабкий зір і дрібну статуру. Приниження врізалися в його психіку, мов сталеві колючки. Наслідки глузувань спричинили ізоляцію, що згодом перетвориться на незбагненну агресію проти беззахисних. Протягом багатьох років ніхто не підозрював, що приховані травми перетворяться на планування таких звірячих дій, що сколихнуть всю країну й медіа. Перше підтверджене вбивство сталося тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, коли жертвою стала дев'ятирічна дівчинка, заманена до хати. Жертву вбили, і її смерть довго залишалася таємницею, що додало злочинцеві зловісної впевненості та безкарності. Справжня хвиля людських трагедій розгорілася тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли напади набрали макабричного характеру. Він обирав жінок і дітей, обіцяв допомогу чи дрібну послугу, потім відводив їх у відлюдні місця, де починав свій ритуал ненависті. Там завдавав численних колотих ран, застосовував задушення. Жорстокість його вчинків була настільки екстремальною, що жителі широких районів почали жити в постійному страху перед вечірнім виходом із дому. Протягом багатьох років слідчі блукали лабіринтами, здавалося б, непов'язаних підказок, а відсутність доказів дозволяла йому продовжувати вбивати без серйозних наслідків. Його прізвиська, серед яких «Ростовський розпорювач» і порівняння з лондонським Джеком Ріпером, посилювали паніку в медіа. Міліція організувала масові пошуки, включно зі спеціальною операцією під кодовою назвою «Лесополоса», залучивши сотні правоохоронців та волонтерів. Незважаючи на мобілізацію поліційних дій, злочинець довго вмів утікати від слідування, діючи з холодною, розрахованою точністю. Перелом настав двадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли він викликав підозру і був затриманий поліцією.
Під час обшуку квартири було знайдено докази, що пов'язували його з низкою злочинів, елементи, що вже не залишали тіні сумніву щодо його вини. На допиті він зізнався в скоєнні п'ятдесяти шести вбивств, що приголомшило громадську думку і створило значне навантаження на судову систему. Офіційно йому пред'явили обвинувачення, що охоплювали п'ятдесят три вбивства, а документи процесу і матеріали справи наповнилися макабричними деталями. Процес розпочався в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і привернув увагу всієї країни та численних експертів. Під час судових засідань вивчали його психічний стан, проте судово-психіатричні експерти визнали його осудним, що дозволило застосувати до нього найвищу й остаточну кару. Суд, зіставляючи докази й зізнання, представив громадськості образ людини, яка роками маскувала звіра під нудною маскою звичайного громадянина. Вирок, який було винесено, був однозначним і суворим, а смертна кара стала в його випадку остаточним увінчанням правосуддя щодо стількох душ. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року виконали смертну кару, закривши найкривавіший розділ радянської криміналістики. Його справа стала предметом численних наукових досліджень, спроб пояснення механізмів психопатії та суспільства, що цьому сприяло. Записи слідства та судові висновки відкривали деталі настільки руйнівні, що навіть досвідчені кримінологи говорили про випадки, які важко зрозуміти. Його приватне життя, нібито звичне, приховувало ритуали насилля і фантазії, що втілилися в найгірший можливий спосіб для багатьох родин. Слідчі вказували на його вміння маніпулювати довірою, використовувати обіцянки, щоб приводити жертв у місця, де їхні шляхи обривалися. Символізм його дій і безжальність викликали дискусії про те, як суспільство може раніше помічати сигнали і запобігати ескалації насильства. Деякі свідчення з процесу показали, що протягом років він стикався з підозрами, які через брак доказів влада швидко відкидала або замовчувала. Історії жертв, часто молодих і беззахисних, нагадували про крихкість життя і те, як швидко випадкова зустріч могла змінити долю цілої родини. Ці випадки підштовхували до роздумів про самотність злочинця і його здатність приховувати внутрішніх демонів від оточення протягом багатьох років.
Історія вчить, що за зовнішньою нормальністю ховаються травми, які за сприятливих умов набувають форми незбагненого злочину. У колективній пам'яті залишиться не лише кількість жертв і жорстокість вчинків, а й питання, скільки людей стало б жертвами, якби реакції були швидшими. До сьогодні цей випадок слугує нагадуванням для слідчих і суспільства, що кожен сигнал і будь-яка повідомлена частина інформації може врятувати чиєсь життя. Хоч минули десятиліття від завершення цієї історії, її тінь і досі віддзеркалюється у містах та селах, які пам'ятають часи переслідування й страху.